Всім привіт! Сьогодні на огляді буде у нас Battleforce Maggotkin of Nurgle. Це буде двадцять мініатюр, Harbinger of Decay, Варкраївська банда, кнайти і такі літуни ще. Подивимось, що на звороті у нас. Так, є варіанти з різними головами для геройчика. Є також варіанти збору цих блейдкінгів. І чотири на вибір у нас тут. Ага, ще є якийсь варіант один, наче Блайтлордів і Варкраївська банда Rotmire Creed. Так, всередині у нас купа ливників і маємо аж чотири інструкції для збору. Ось так це все виглядає. Я тут вже трохи посортував це все. Що в нас ще є? Є в нас бази. Одна окрема, це для цього, для героя. Так, давайте дивитись, що у нас в інструкції для героя і його ливник. Подивимось. Так, це ми коня збираємо. Це ми одразу тулуб вершника робимо ноги, хвоста. Так, морда коня. Це інша частина коня вже у нас. Тут якийсь обвіс для коня. Це спина вершника вже йде. Так, коса з колоколом, щит. Знову це частину вершника ми збираємо. Так, на вибір в нас є три голови. Ну, ця з рогами, як на мене, найкраще виглядає. І така ще терейн, кусок терейну якийсь. Так, і база. У нього дев'яносто міліметрів іде. Е, також є роли його. Давайте подивимось, що в нас на ливнику. Так, на ливнику у нас є частина коня, символ Нурглу, голова одна, інша голова, це частина терейну, досить прикольно виглядає. Так, інша частина коня, Частина морди коня, інша частина терейну. Моделька у нас досить свіжа, двадцять третього року. Ну, як досить. Більш-менш в порівнянні з іншим. Так, і ось ця голова, яка мені сподобалась найбільше. Ну, виглядає, здається, найкраще. Так, що в нас тут ще є? Череп з якимось крюком, рука, якесь навісне з головою, нога, колокол, вказівник, щит. Це частина тулубу, де буде коса триматись. Так, ще ноги коня. І це, мабуть, у нас теж частина тулубу вершника. Це що таке? Це якісь мішечки. Так, ну виглядає досить прикольно. Давайте рухатись далі, подивимось Блайт Кінгів, мабуть. Так, є у нас інструкція і є два ливника з пластиком. Так, є у нас різні варіанти збірки. Як ми можемо зібрати все це? Що у нас вийде? Вийде п'ять міньок на сорокаміліметровій базі. Так, тут кишечки якісь, наплічничок. Ну, щось по деталях не дуже багато. Подивимось далі. Так. На вибір у нас є, це, типу, спис буде, чи меч, чи спис. Ага, спис. Так. Знову таки можемо заюзати символ Нургла замість спису, як я розумію. І шоломи різні. Так, можемо або такий варіант, або такий, або ось такий варіант, здається. Так, тут у нас на вибір, що у нас це? Це у нас прапороносець або айкон, типу марконосець якийсь, марку Нургла несе, або просто Блайт Кінги ці. Також різні є варіанти збірки.
Тулуб з двох частин, якась спідниця і палка з прапором. Так, і голова. Ось так буде виглядати він зібраний. Так, далі варіант з косою або варіант із косою і щитом. Так, далі це в нас такий собі музикант, як я розумію, з дзвоном. І теж є інші варіанти збірки, але це в нас, здається, ось тут вже ця голова юзалася. Мабуть, не залишиться її. Так, збираємо дзвона. Тут у нього зброя, зброя тільки така. Якщо це музику збираємо. Є інші варіанти з сокирою. Це така щупальця замість руки. І що у нас ще за варіант? Теж з сокирою, але ще й з таким собі мечем. Так, це, як я розумію, останній. Або з двома мечами ми збираємо, або такого щитом Нургла і якась в нього дивна зброя. Щось на косу схоже, хоч щось на сокиру. Так, ідемо далі. Це збирається цей чувак. А, і ще один на вибір. Щось багато вже, наче п'ять можемо зібрати. Так, або з клешнями замість руки, або з щитом і сокирою. Теж, в принципі, руки, ноги, клешні. Це що таке? Ага, це голова, мабуть, на вибір. Або шия для голови, щось, щось таке дивне. Подивимось, подивимось. Так, і, і ще один варіант збірки. І ось так вони будуть виглядати. Буде пузо цікаве з щупальцею. Мерзость. Така краса. Так, і їхні правила. Давайте подивимось на пластик. Що в нас на пластику? Так, де тут перед пластику, де зад? Так, це в нас шолом, мабуть.
Це інший якийсь шолом. І ще голова з рогами. Так, ось якась булава коса. Це в нас щит. Так, це прапор, як я розумію, так би мовити. Ось це. Так, меч. Наплічники з черепами. Меч. Інший меч. Це якась спідниця, мабуть. Так, інша сторона ливнику. Це спини в нас, а це перед, мабуть. Сокири. Ще якась голова, мабуть. Наплічник. Так, купа голів відрубаних. Ось щит спереду. Доволі цікаво виглядає. Такі наплічники з рогом, якась шерсть, хутро, я не знаю, що тут таке. Так, йдемо далі. Що в нас далі? Далі в нас тулуби, всі в язвах, хворі якісь. Це у нас що таке? Якийсь дзвон у пузі. Дивно. Тут пузо і тут нурглик сидить. Хм, яка краса. Так, інше пузо теж там з зубами, все як має бути. Руки з мечами, коси, це якась булава знову. Це, мабуть, пузо із міткою Нургла, це щит. Ось такий шолом у нас є. Є ще ось такий шолом. Так, тулуб, тулуб. Це кишечки його, мабуть. Це мітка Нургла. Ага, ось Нурглік. Чи це голова? Яку можна заюзати, чи частина Нургліка. Наплічники знову. Тулуб такий цікавий. Так, руки, ноги, зброя, дзвін цей. Ось така велика сокира. Знову ноги. І, в принципі, все. Так, давайте далі подивимось, мабуть, на Варкраївську банду.
Так, тут є ось такий ливничок і є банда така. Що у нас тут в комплекті йде? Ну, типу два ливники, але насправді це один з двох частин. тридцять два міліметри дві бази, дві по двадцять вісім і шість по двадцять п'ять. Ось так буде виглядати наша банда. Тут десять виходить, якщо бази рахувати, але на картинці щось у нас їх дев'ять. Може, ага, ось. Ну, добре, не будемо забігати наперед. Так, є варіанти збірки різні. Подивимось, наскільки їх тут багато. Так, це, мабуть, чемпіон, так, їхній. І тут варіантів я щось не бачу. А далі ми вже збираємо решту банди. Є варіанти з сіткою і з такими пазурами, клешнями. А, так, ну тут далі йде процес збірки, спина, спідниця, сітка або клешня. Так, далі в нас також є варіанти збірки, якісь коси або ці з крюками варіанти. Тобто тулуби в них абсолютно однакові будуть, тільки зброя різна. Так, як збирається, ось на вибір ми можемо різну зброю заюзати. І ось так будуть виглядати хлопці ці. А ні, це далі ще шість ми збираємо. І є теж свої варіанти. Тут щитами, бачу, вони є. Так, збираються, в принципі, наче не складно. Там по половинці і там руки-ноги приклеїли щити, зброю. Так. Що у нас тут ще є? Наплічники, зброя, половинки знов. Так, щити. І, в принципі, ну, збираються досить просто, як я бачу. Так. І ось наша банда буде з чемпіоном і там решта. І їхні рули. Що у нас по рулах? Ага, ми можемо тут варіанти з плювачкою зібрати або з косою.
Треба дивитись. Тобто там ще хтось вміє стріляти з них. Так, давайте подивимось на ливник. Що в нас на ливнику? Щити такі цікаві. Це, мабуть, на спину такий щит із косою. Ось що частина цього хлопця. Ну, доволі детально. Ось ці якісь бамбукові штани. Обличчя таке заражене вже. Це, мабуть, його задня частина. Скоріш за все, теж досить детально. Все зроблено. Інша задня частина, якісь обвіси їхні. Це, це, мабуть, плювачка, коси, ще передня частина одного з хлопців. І ще руки, ноги. Щити доволі незвичайні, таких ще не, не бачив. Мабуть, треба буде заюзати парочку. Так, тут вже майже, та ні, череп повністю. Що в нас ще є? Знов щити, знов спини. Так виглядає спереду. Тут так само вже майже лише череп залишився від обличчя. Так, зброя. По зброї коси з крюками, з канатами. В принципі, це, мабуть, все. Стосовно цієї банди, ось їхні ці плювачки можемо заюзати. І такі ось. А, там же ж один ще, типу, на ходулях. Ось вони так виглядають. Ось. Нога і так трохи піднятий буде над базою. Цікаво. Так, давайте йти далі. Далі в нас літуни. Така велика інструкція. І що ми маємо? Ми маємо чотири ливники, але вони, в принципі, однакові. Тобто, ось так можемо подивитись. Це буде те саме. Я так розумію, з однієї частини ми можемо двох зібрати, тобто в спірхеді, якщо хтось буде брати, то, скоріш за все, побачить тільки ці два ливники. Так, давайте подивимось інструкцію, а потім вже на пластик.
Ось такі красені. Тут комусь не пощастило. Так, що у нас тут? Інструкція, бази нічого не пишуть про бази. Але, мабуть, вони ж якісь є. Так, починається збірка жуків. І щось варіантів зборки жуків наче немає. Тут крила, лапи, знову крила, крила. Ага, база ось. І не написаний розмір бази. Ну, подивимось, що там йде. Тобто, я так розумію, тут інструкції вказано, як зібрати чотирьох різних цих вершників. Тут прикольні, до речі, підставки, бо вони ж типу летають. Літають, боже. А, тут ось дзвін такий. Тобто не просто ці пластикові прозорі підставки, які мені не дуже подобаються, а тут не обіграли. Тому виглядає досить прикольно. Так, крила знову. Ну, схоже на те, що... Ага, ось пішла якась різниця. Різні ноги. Ага, це ми можемо лорда якогось зібрати. Або, я так розумію, звичайного вершника. Добре. Так, і ось далі збирається він. Тут он купла, купа нургликів. Є варіанти різні збірки або із міткою, або із таким торсом. Того, кому не пощастило. Нурглік на прапорі і підставочки. Так, підставочки теж різні є під прапор. Скільки у нас тут? Два нургліка і тут ще один, який літає, міні-версія великого. Досить смішні вони. Так. Це в нас пузо збирається із двох частин. Різні голови.
Такі є. Тут у нас далі вже вибору ніякого нема. Тут знову. А ні, це одно. А ні. Є в шоломі, є без шолому голови. І з косою. Збираються, тут знову є на вибір дві голови. Так, руки, ноги різні. Тобто треба буде подивитись, в чому різниця. Ну, варіанти збірки, як я бачу, є. Це досить добре. Так, і ці комахи маленькі. Тобто тут всього чотири варіанти, як я й думав, нам дають зібрати майже всіх. Там якась різниця в шоломах буде, але вся решта це вже буде однаково. Так, і тут інструкція, як фарбувати. До речі, досить прикольно, прям розписано, досить детально. Так, давайте подивимось на пластик. Це в нас крила. Крила, це в нас те, що можна на підставочку для прапора поставити. Ось різні шоломи. Цей такий якийсь як постапокаліптичний шолом. І цей, до речі, досить прикольно виглядає. Так, коса, мітка нургла, ноги, нурглік. Це що таке? Це ще один нурглік. Це щось незрозуміло, якийсь пазурі чи що тут. Коса і... А, це куди голова, здається, вдягається. Так. Підставочка під прапор. Якісь дзвони навісні знову. Так, давайте далі дивитись. Це у нас вже жуки. Ну ось, з цього ливника ми, якщо по половинці брати, можемо два зібрати. А в комплекті на чотири розраховано. Так. Купа язв, черв'яки якісь. Ось цей маленький нурглік.
Міні-версія великого. Прикольно. Так, спина. Це у нас пузо, мабуть. Вид спереду, знову щупальце з рукою. Коса. Тут ще якийсь горщик з міткою Нургла. Так, це знов спина із наплічниками, це лапи, і ось це буде до бази у нас. І отак от воно. І тут ще якась маленька комаха. Так, це у нас тулуб того, кому не пощастило, кого спіймали. Де його голова? Голову щось не видно. Це у нас спина Нургліка. Що він спереду. Що цей дзвін, який до бази йде, тут ще якась мотузка. А, шолом. Знову пузо із зубами. Якийсь прапор, мабуть, і лапи цих комах. А, виглядає досить прикольно. Так, мабуть, на сьогодні це все, друзі. Тож, дякую за просмотр. Побачимось.